Усім привіт, любі глядачі! Я в магазині АТБ. В цьому відео покажу, які є акції в АТБ при оплаті карткою АТБ. Це є додаткові більші знижки, якщо ви оплачуєте банківською карткою АТБ. Акція з 28 травня по 3 червня включно. 15,60 вода трускавецька об'ємом 1,5 літри. Є слабогазована або негазована. Наступні товари — це є фігурні вироби, такі кукурудзяні палички, ціна 7 гривень, вага в упаковці 60 грамів. Кукурудзяні палички не глазуровані, солодкі, 18,50 за 170 грамів. І за 20 гривень зі смаком молока. При оплаті карткою АТБ додаткова є знижка на пасту томатну від Розумного вибору. Ціна 9 гривень та 30 копійок за 70 грамів. Томатна паста «Розумний вибір» 460 грамів з карткою АТБ за 48 гривень. Молочні коктейлі 200 грамів від торгової марки «Яготинське для дітей». Ціна 18 гривень. Смак полуниця або банан. Вафельки від Рошен вагою 142 грами з карткою АТБ будуть дешевші. Є три варіанти: шоколадні, ванільні або полуничні. Ціна 25,50. Крекер від «Своєї лінії» 36 гривень 50 копійок. Солений 400 грамів. Вершки ультрапастеризовані від торгової марки «Галичина». Ціна 60 гривень за 500 мл, 15% жирності. Паштет із печінки курей та курчат 36 гривень, вага 240 грамів. Є два варіанти. І ще печінковий паштет. Млинці французькі заморожені із сиром. Вага 370 грамів, ціна 41 гривня. Хто купляв, діліться своїми враженнями. Смачно, не смачно.
Буду вам щиро вдячна за відгуки. Дивіться, ще є ось такі новинки із куркою, французькі млинці і з куркою та грибами. Так, ціна на них, мабуть, не акційна. Подивимось пізніше. Акція при оплаті карткою АТБ тільки на ось такі із сиром млинці. Єва Ментай філе 194 гривні від торгової марки Норвен. Ціна вказана за 1 кілограм. Кава Якобс Монарх смажена в зернах 629 гривень та 50 копійок за 1 кілограм. Арахіс від своєї лінії смажений, солоний у хрусткій оболонці по 14 гривень. Три смаки: васабі, бекон або сир. Вага 70 грамів. Серветки антибактеріальні від своєї лінії 27 гривень. Вони із клапаном в упаковці 60 штук. Арко дезодорант чоловічий кульковий за 53 гривні. Аромати є 3 на вибір. Ще такий блакитний буває. 50 мл. Гель для прання Wash and Free 165 гривень за 4 кілограми при оплаті карткою АТБ. 64 гривні буде коштувати ось такий набір пластиліну повітряного 12 кольорів. Це при оплаті карткою АТБ. Ой, ще є якісь прикраси, очі і наклеєчки. Можна таких монстриків зробити, та й не тільки.